Всім привіт! Сьогодні хочу записати відео про соціальне житло. Відразу зауважу, що я не експерт, лише поділюся тією інформацією, якою я володію з інтернету або з власного досвіду. Для того, щоб подати на соціальне житло, вам має бути шістнадцять років або більше. Ви маєте заповнити паперову форму або заповнити форму онлайн. Після того ви чекаєте деякий час, доки вам не присвоять спеціальну групу, до якої вас віднесуть, а також унікальний код. Отже, цей band і унікальний номер вам потрібні для того, щоб ви змогли зайти на сайт, зареєструватися і ставити ставки на ті будинки чи квартири, котрі, ну, котрі вам підходять. Всього груп цих band ів п'ять. Сама пріоритетна — це група P, а сама така на найнижчому рівні — це група три, Band три. Якщо ви являєтеся безхатьками або вже так на порозі залишитися без адекватних умов для проживання, то вас віднесуть до пріоритетної групи P. В моєму випадку було трішки інакше. Я маю на увазі, що наші хости нас не виганяли, тобто ми не були безхатьками. Але я подала форму і вказала в ній, що нас не виганяють, але вони нам дають час для того, щоб ми знайшли місце для проживання. От. Я заповнила форму, відправила, і нам присвоїли групу B два. Тобто це не пріоритетний, він знаходиться на третьому місці. До речі, на цьому сайті, де ви будете ставити ставки, ви не бачите, а, який це будинок, яка це квартира, ви не можете оцінити, в якому стані вони, ви не знаєте конкретний адрес, де саме знаходяться вони, лише буде вказана вулиця. Отже, перед тим, як ставити ставку, я би рекомендувала вам спочатку продивитися ту місцевість, де цей будинок чи квартира знаходяться. Після того, як ваша ставка виграє, з вами зв'яжеться ваш координатор від council або, або від асоціації соціального помешкання. Після того вас запросять на перегляд помешкання. Ви маєте все передивитися і дати свою згоду або відмовитися. Відмовитися ви можете, але вас потім можуть в оцих, в оцих band ах понизити. От, і ви будете вже в меншій пріоритетності. Відмовитися ви можете тричі від помешкання, але якщо ці ваші відмови будуть розцінені як безпідставні, то вашу заявку можуть просто взагалі зняти. І подати заново на соціальне житло свою заявку ви можете вже тільки через дванадцять місяців. Питання, чи треба платити за соціальне житло? Так, обов'язково. Ви його винаймаєте, тому маєте платити як оренду, так і комунальні платежі. Але орендна плата буде набагато нижче, набагато нижче. От порівнюючи, наприклад, мою квартиру, я плачу за неї триста вісімдесят вісім фунтів на місяць, а орендна плата від приватного орендодавця тут стартує десь, ну, від п'ятсот п'ятдесяти, і то за п'ятсот п'ятдесят варіантів їх, ну, майже немає. Я останній час проглядувала обяви, я не знаходила. І за п'ятдесят, за п'ятсот п'ятдесят фунтів на місяць стан квартири, чи, ну, квартири, так, це буде, більш, скоріш за все, квартира, буде гірше, ніж стан моєї квартири. От, звичайно, якщо ви на універсальному кредиті, ви подаєте на Housing Benefits і отримуєте деяку компенсацію, залежно від того, який ваш дохід. До речі, є калькулятор на Housing Benefits, і при бажанні там можна все підрахувати, скільки ви будете отримувати допомоги. Якщо такий калькулятор треба, я вам скину посилання.